Вітаю вас! Ви на каналі Моя Кіра. Ми дуже раді, що ви з нами. І сьогодні ми будемо читати казочку «Лука для молока та меду». Бджола Жужа літала серед маків і ромашок, відпочивала на запашних пелюстках. Діставшись до середини квітки, вона похапливо збирала нектар. Жужа була дуже жадібною. Наласувавшись удосталь, вона повернулася до вулика, де жила з іншими бджолами. Жужа була розумна і знала, що з нектару виробляють мед, і фермер радо забирає його та зберігає в банках. Жужа та інші бджоли щодня збирали нектар. О, вони знали, без них не було б меду. Лука була величезна, на ній росло чимало квітів, але на Жужу чекала небезпечна пригода. Одного ранку, ласуючи нектаром, вона почула мукання та звук дзвіночка. Бджола не встигла злетіти з ромашки, на якій сиділа, і опинилася на язиці велетенської корови. Обережно, дзз, ти хочеш з'їсти мене? Я не квітка, дзз. Налякано задзижчала бджола. Корова Манюня одразу виплюнула бджолу, і дзвіночок на її шиї тривожно задзеленчав. Перепрошую, я не добачаю і вважала, що просто щипаю траву і ромашки, відповіла вона здивовано. Жужа пильно подивилася на неї і побачила, що одне око корови дивиться праворуч, а інше ліворуч. Так, дзз, я розумію, що ти не навмисно, дзз. Корова Манюня махала хвостом. Пробач мене, я не можу піти в інше місце. Це єдина лука в усій околиці. Я не знаю, куди ще податися. Бджола засмутилася і замислено відповіла. Але ж і я не можу податися в інше місце. Манюня замукала. Му. Люба бджілко, я мушу багато їсти, інакше я не зможу дати молока для фермера. Ти добре знаєш, що вечора він доїть мене та наповнює багато відер чудовим молоком. Бджола занепокоєно дзижчала.
Дз, ти повинна їсти траву, щоб у тебе було молоко. Дз. А мені потрібні квіти, щоб зробити мед. Ми маємо розділити луку, іначе рано чи пізно ти проковтнеш мене. Дз, і навіть не помітиш. Твоя правда, я не хочу, щоб так сталося, але погано бачу. Манюня похитала головою, і дзвоник задзвенів. Цієї миті Жужі сяйнула ідея. Спробуймо вчинити так. Коли захочеш пастися, переконайся, що твій дзвіночок лунає дуже гучно. Так я зрозумію, що ти близько, і відлечу на інші квіти, щоб ти мене ненароком не проковтнула. Дз. Манюня одразу погодилася. Ось так бджола та корова навчилися розділяти луку, а на фермі завжди були молоко та мед. Ось так добре закінчилася ця історія для Жужі та Манюні. Для вас працював канал Моя Кіра. На все добре!